Чуєш, нас правда кличе, і небо першим приймає бій. Чуєш, воно говорить, горить словами, ти далі стій. Послухай, як сонце шепоче надію, як силою світла любить нас. Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.
Бажаю здоров'я. Я, сержант Білик Михайло Андрійович, тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, приношу вдячність групі третіх фельдшерів Г та їх куратору Бельдій Алі Олександрівні за надану матеріальну допомогу Вінницького медичного коледжу імені академіка Данила Кириловича Заболотного в наданні матеріальної допомоги на ремонт автомобіля швидкої допомоги, який був пошкоджений внаслідок F P V дрона. Завдяки вашим коштам було зам-, замінено лобове скло на даному автомобілі. Приношу ще раз велику вдячність. Все буде Україна, перемога за нами.
Дякуємо за маскувальні сітки студентам Вінницького фахового медичного коледжу, Ларисі Іванівні та особливо групі студентів три фельдшерів Г та їх куратору Бельдій Алі Олександрівні. Щиро дякуємо студентам Вінницького медичного фахового коледжу за надані нам небулайзери. Також дякуємо Ларисі Іванівні та особливо групі три фельдшери Г та їх куратору Бельдій Алі Олександрівні.
Ми діти свободи, ми діти віри, ми діти волі.